Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Привезли спеціально обученого чоловіка. Тут їх є 1, 2, 3, 4 є.
Чотири ветеринари.
Чотири ветеринари. До такої одної кобили.
Ще Юля п'ять.
А, Юля ще п'ята. П'ять ветеринарів. А ну, тут зараз це збадають страшне.
З усіх сторін.
З усіх сторін.
Провірять тут кобилу.
Ходи, тут бік не йде.
Так.
Йдем.
Розкажемо вам. Це є. Я вже знімав цю кобилу, знімав цього лошачка, коли він лише уродився. Це є потомок Рубіна, онук легендарного Ділана, елітного Брабансона. Отаке потомство. Кобилу крили фунтом. Кобилу крили фунтом. Кобила вроді так хвіст піднімає, палет, незрозуміло. І зараз будемо пробувати робити їй УЗД. Покажу я ще цього лошачка. Василь обжулив йому фастик. Так.
Та вона не б'є, вона чемна.
Дай цей. Або шлею кинь, або дудку. Шлею на всякий пожарний, щоб вона не.
Кинь шлею, та й це, аби вона не фуркала. Отак. Віталик вже взяв у жменю там
Мастики.
Мастики зеленої спеціально.
Полонинської.
Та, полонинської.
А?
Ні, ні, сідайте,
Сідай, вона на шпарту туди.
І будемо пробувати. Так, це є дочка. Отой, хто пам'ятає, Бойчук знімав у Славка Лісника, така кобилка робоча. Він казав на неї карпатська гонча. І нутра того, який поробив гарних жеребців, полишав. І є у нас кобили. Я вже розказував за це, але повторюся. Дуже Віталеві сподобалася оця тачанка, каже, що буде Каріну свою, зварить Петро таку тачанку і буде Каріну запрягати. Не знаємо, де ми того Віталика будемо з ту Каріну вловити.
Легше потім збирати, бо то дуже все розсипає.
<laughs> Возик розсипається, це легше, менше запчастин, так?
Так. Як той би її, то вчепив ма.
Воно би згриміло, то вже би було.
Отак їхають хлопці і працюють.
О,
Ого,
Так.
Зараз тачанку сяде.
А, ти дудочку маєш собі таку спеціальну.
Ну, а то вже повинно бути під руками чути.
Дудка під руками через те, що.
Коли вона порвалася осінню, так?
Та коли він до нас приїхав?
У липні, в липні.
Як у липні? Минулий рік чи що?
Ну.
Так. Якраз на палило якраз.
Минулий рік у липні? То що там? То там не треба УЗД.
Так, так, так. Та я до фунта водив її два рази.
Там не треба УЗД.
Ну, то ж я кажу, що не під'їхав на там тому КОНІ, Віталік на КОНІ, бо під'їхав сюди на липала.
Ні, вона палить.
А?
Ну, там то видно. Що.
Нема нічого.
Я зараз подивлюся, які яєчники, де чи є фолікул великий.
Якраз готовий. Зараз подивись, там фолікул вже такий, як яблуко.
І та вроді би.
Кобила без препарата, Віталик. То вже.
Зараз візьмемо. Подивимося на яєчники, якщо то вколимо, що, щоб яйцеклітина швидше овулювала і було.
Порядок на порядок.
Вона палить, походу. Там видно, що бляха з неї капає.
Що там показує?
Вона спалила, слизь з неї, матка якраз відкриває шийку.
Зараз шукаємо яєчник.
Він під'їхав на КОНІ, вона блимнула і слизь вийшла з неї.
Ой, який відвій.
Є, та що?
А ну, затемни, Віталій.
Та її зараз Віталій все забере.
Ні, чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай.
І зараз даєш до жеребця, і вона зарікає.
Оце такий величезний фолікул. Чорне — це великий фолікул.
Віталік, слизь вийшла, і коли виходить слизь, там не треба нічого колоти навіть.
Та во, дивіться, видите, який чорний? Оце все чорне, то фолікул. Чи там не видно?
Це, ну, так трошки видно було.
Коли вийшла слизь, то навіть не треба нічого колоти.
То це фолікул, це що
Я кажу,
Вона вже в охоті якраз зараз на ці дні, нині, завтра порвати, і вона буде
зна?
та я їй казав годину перед тим, що вона гуляє.
вірніков. Чекайте, я ще вколю, може, якщо бусолу, щоб вколу.
Не треба.
А що, я варлінь дав? Що коли варлінь? А коли будете нині порвати завтра?
Я не знаю, коли, то ще заскоро трохи.
А.
Ну дивися, бо вона в охоті тепер ти.
Ну дуже в охоті такий, що.
Ну, то нашу її колоти?
Чи заскоро тобі?
Та що, треба первінку вогнати?
Кобила, та й все, ти завтра поженеш.
Якщо чесно, то дуже охоті буде.
Або Іван привезе.
То колоти чи ні?
Та на що їй?
Так, кобила вийшла нежеребна.
Шкода, що не
То видно так по животі, до живіт мав би бути великий.
Та я б сказав, що вона палить ще зранку.
Які трухи там помий?
Я вода.
Ще зранку казав, що вона палить, бо він під'їхав на чужому КОНІ, у нас слизь вийшла з неї.
Ти це пом.
І отакі моменти бувають. І вийшла нежеребна. То мені?
В неї справа такий величезний фолікул, що я тобі кажу.
Я тобі казав, що слизь вийшла зранку з неї.
Травень? Так, травень. Воно в квітні от.
Тут таких коментаторів, що я тут мало що маю що розказати.
Потім будеш знов прогавиш час, я би тобі казав порвати, блін.
Дивися, Вася, що тут радить тобі ветлікар?
Через місяць мені ще раз. Ні, типу, ну і дуже файно.
Та й може це, та й може уколоти бусол, що аби краще засвоїлося. І
Але то воно, я думаю, і так буде добре, воно таке величезне.
На другий рік навесні вже ти будеш їздив, кобилу лишиш, води лошаю, будеш стояла в стайні, ти вже
так, є.
Та ще місяць потримаєш її.
все окей. А вже ти будеш собі помалу ходити.
Так, водичка собі тече гарно.
Що ми зараз маємо? Травень? Ну.
Та я тому декому.
Покажу вам ще песика цього. Такого волоха. Та малий, що? Що, малий? Має такий п'єдестал, бо тут робиться болото, і він сидить на п'єдесталі. Гарний собачка такий. Так, маленький. Роботу зробили, провірили. Та й газді вирішують зараз, що робити їм. Віталій рекомендує уколоти бусол, але газди самі собі вирішать, бо чи хочуть тепер парувати, чи потім пізніше. От тако. Піде на здебанку до Рубіна. Що, Васька, піде на здебанку до Рубіна, ні?
Йо.
Все, малюка. Шкода ж ти не жеребна, бо лошадко мало файне получитися. Ну, нічого, лошата по фунтові є. Ми знаємо, у Петра в Тернополі Деса, ПКЗ по ньому жеребна. Багато є жеребних. Є вже й лошата. Скоро будемо показувати. Так що всім дякую, що підписалися на канал, лайкнули. Хто не підписався, не лайкнув, теж вам дякую. До нових зустрічей, будьте здорові.